У нас у вазі розробка дистанційного автомобіля, в якості керування в нас використовується ПСТ-24, тобто в нас є газ, є кормус. Також є, у нас відбувається повертання коліс за допомогою руля. Дистанційне керування відбувається на 600 метрів. Далі, в якості регулятора використовується 120 амперовий регулятор на фірми Хобікін. Так само використовується двигун, теж від Хобікінгу на 90 ампер, 200 кВт. В якості серви турніга від робота і, грубо говоря, можна сказати, що з електроніки майже все. А, ще акумулятор на, на 5 3С. Шассі майже повністю зібрано з алюмінія, використано деякі деталі, готові. Торти. Все.